Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького, де відбувалось оновлення трамвайних колій. Ми продовжуємо контролювати хід, перебіг ремонтних робіт. І ось до сьомого жовтня повинні були зробити цю ділянку. Тут замінили, як ви можете побачити, трамвайні колії, і також через те, що тут досить такий досить сильний і досить жвавий рух транспорту, тут вирішили прокласти плити. Ось так виглядає ця ділянка. І далі ремонтники підуть працювати по проспекту Дмитра Яворницького у бік центру. Вони будуть вже займатися там прокладенням саме колій. Це все робиться в рамках проєкту «Рух без бар'єрів». Тут готують цю ділянку до запуску низькопідлогових трамваїв. Нагадаю, що це ініціювала цей проєкт Олена Зеленська, перша леді. Флагманський проєкт «Рух без бар'єрів». І тут буде курсувати від вокзальної площі до музею Яворницького, Яворницького низькопідлогові трамваї. Скільки на це було виділено коштів, ми детально розповідали і розповідаємо вам на сайті «Інформатор Дніпро». Тож там ви можете знайти всю інформацію. А зараз ми вирішили подивитися, чи закінчили ремонтники, дорожники цю ділянку, яку вони повинні були закінчити до сьомого жовтня. І так, станом на восьме жовтня бачимо, що так, дійсно, на цій ділянці роботи завершені. Трамвайні колії змінені і тут покладені плити. Ось так це виглядає. Тож далі вони будуть ремонтувати і оновлювати колії далі по проспекту Дмитра Яворницького в напрямку центру. Так що будемо сподіватися, що зовсім скоро у Дніпрі, у центральній вулиці будуть курсувати низькопідлогові трамваї. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, і ми з вами перевіряємо, як рухається ремонт у межах проєкту «Рух без бар'єрів». Дорожники повинні були закінчити ділянку до сьомого жовтня, і ми ось сюди приїхали, дійсно тут нікого немає, ні робітників. Ділянка саме ця, вона завершена. Ось так вона виглядає. Бачите, тут оновлений асфальт і на трамвайних коліях, ось у цій частині прокладені плити через жвавий рух транспорту. Це рішення було прийнято. Скільки з бюджету було витрачено на цей ремонт, ви можете почитати на сайті «Інформатор». Також слухайте новини і взагалі слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, бо будете в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і бережіть себе.